Перші дні повномасштабного вторгнення, прихисток для вимушених переселенців та розвиток міста в умовах війни. Хмельницький міський голова поспілкувався із представниками регіональних ЗМІ з різних куточків країни. Згадав, як населений пункт переживав перші години російського нападу. Зазначив, Хмельницький досить мілітаризоване місто. Тож вже тоді було зрозуміло – прильоти будуть.
Чи будуть вони в нас колонами, чи не будуть, в ті перші дні не було розуміння взагалі. Ми будували фортифікації, будували блокпости, працювали з військовими, при тому, що наші військові всі, а ми дуже мілітаризоване місто насправді, наші військові всі були не тут, а там.
Через російське вторгнення деякі масштабні проєкти в місті довелося призупинити. Один з таких – будівництво сміттєпереробного заводу та приведення в порядок стихійного звалища. Проєкт планували завершити вже цього року, однак тепер відклали до перемоги.
Ми пішли в комплексний якісний проект, отримали на нього грант Європейського Союзу в 6,5 мільйонів євро і взяли під нього кредит 27,5 мільйонів євро. І це все би однозначно вже завершили би в цьому році. На жаль, цей проект на паузі, його ми вже будемо реалізовувати після нашої перемоги, ну або десь, дасть Бог, найближчим часом.
Та навіть у важкі часи місто не зупиняє свій розвиток. Вже розпочали роботи із будівництва індустріального парку. Серед іншого, Хмельницький став великим гуманітарним штабом, куди транзитом чи на постійне місце проживання приїздять люди із зони бойових дій. Найпершими приймали жителів Київщини та Харківщини. Переїхав сюди і релокований бізнес.
Весна в цьому плані для нас була дуже складною. Ми мали досвід прийняття людей з Криму, з Донеччини 14-15 року, ну, але це був зовсім інший досвід. Тоді це було 800 тисяч людей. А березень були дні, коли до нас за добу приїжджало 6,5 тисяч людей.
Катерина Шевчук, Олександр Мельников. Новини 33 канал.